Примостила баба куб, стала гріть закваску. Підкладала дровенят до кабички груби, став шипіти апарат, нагріватись труби. Все спочатку добре йшло в схованім затишку. Раптом, бачить, почало піднимати кришку. Як не держить, піднима, аж летить замазка. І лягла на куб сама з опалу Параска. Притискає і кляне, і гука Федору. Йди на поміч, бо й мене підкидає вгору. Ой скоріше, ой спіши, та прибігла з хати. Лізь на мене і души будем двох держати. Та лягла, вона сопе, стогне лиш, як фора. Куб шипить, і через мить скрикнула Федора. Ой, рятуйте, бо прорве, бо з Параски з'їду. І на поміч діда зве: сядьте зверху, діду. Схвилювався дід Мусій, зачинив комору, підстрибнув уверх і сів на товсту Федору. А Параска ледь не умре, важко б'є, парище, куб шипить, і знизу пре, піднімає вище. Що ж то буде, Боже мій? Це ж погана штука, лементує дід Мусій і гука онука. Помагай, а то втече, вилізай нагору. Станеш бабі на плече, потім на Федору, той наказ йому кермо вершить піраміду. От як бахне, злетимо ж на місяць діду. Жар у грубі дотлівав, діда внук колише, а Параска ледь жива, вже й на ладан дише. Так Федора, дід і внук бабу виручали. Ще б хвилина і каюк ледве відкачали.